Всім привіт! Я Даша Луценко і я планую стати президентом з нашої з вами улюбленої школи. В цьому відео я вам розкажу, чому саме я маю стати президентом школи Межирського ліцею в цьому навчальному році. Перше, моя предвиборча програма. Я не буду обіцяти того, на що я не здатна, як робили кандидати в минулих роках. Вони чіпали їдальню, ремонт школи, а цього немає в моїх силах. Я буду обіцяти лише те, на що я здатна. Друге, я завжди цікавилася життям нашої з вами школи, і на 10-й рік свого навчання я вирішила стати її президентом. Я знаю цю систему із середини та знаю, які саме зміни потрібні нашій школі та як їх втілити в реальність. Тепер трохи про мене. Я відповідальна, також креативна та сповнена цікавих ідей учениця. У мене непогана репутація в школі, але це не означає, що я чимось відрізняюсь від інших. Я саме той президент, хто буде сприймати пропозиції від кожного та втілювати їх в реальність. Усім кандидатам я бажаю успіху, а учням зробити правильний вибір.